Олександр Прокудін, будь ласка, з відкриття доповіді одного
Першочергове завдання – це забезпечення безпеки населення і критичної інфраструктури. Ми працюємо, щоб убезпечити наших людей антидроновим захистом. Нам потрібна допомога. Допомога держави ще 424 мільйони гривень, щоб закінчити цю роботу. Незважаючи на безпекову ситуацію, нам вдалося захистити 304 об'єкта критичної інфраструктури. І саме цей захист дав змогу зараз людям, проживаючим у нас, мати світло, газ і воду. Нами активно ведеться робота по облаштуванню умов для безпечного надання медичної допомоги. Вже побудовано 11 лікарень під землею, де створено умови для надання хірургічної та іншої допомоги. І вже заплановано запуск ще 15 лікарень під землею. Уряд нас почув та прийняв рішення щодо збільшення фінансової підтримки медиків прифронтових регіонів. Заклади охорони здоров'я отримують додаткове фінансування на оплату праці. Щомісяця це становить ще буде додатково 12 тисяч гривень для кожного лікаря і 9 тисяч гривень за кожну медсестру чи іншого середнього або молодшого медичного працівника. На даний час в закладах освіти облаштовано всього 52 укриття і всього 6 шкіл працюють в змішаному форматі. Продовжуємо будувати, вже на підході 3 таких підземні школи, всього збудуємо ще 12. І це дуже важливо, щоб наші діти зростали і виховувались соціумом, і спілкувалися зі своїми однолітками. Тому першочергова нам підтримка потрібна держави на будівництво укриттів у садочках. Попри постійні обстріли, заміновані поля та зруйновану інфраструктуру, наші аграрії залишились на своїй землі та продовжують працювати. Сьогодні вже розміновано 88% сільськогосподарських угідь, з нуля відновлено зрошення на площаді 4 тисячі гектарів. Але це капля в морі. Ми вже досягли конкретних результатів, але нам ще багато необхідно. Визначити механізм компенсації на землі, використані під фортифікаційні споруди. І це тисячі гектарів земель. Державна програма відшкодування втрат від загиблих посівів, від посухи і від атак ворогів. Збільшення компенсацій за меліорацію до 80%.
Для прифронтових громад. Поновлення компенсації 25% вартості вітчизняної техніки для аграріїв із зони активних бойових дій. І всі кажуть, да, ця програма існує, але ми не отримуємо це. Херсонський агровиробник отримує це по остаточному принципу. З початку звільнення правобережної частини Херсонщини маємо, на жаль, 300 постраждалих медичних працівників, працівників комунальних підприємств, працівників військових адміністрацій та органів місцевого самоврядування. З них загинуло 44 особи, 256 поранених. Цим ми звертаємось з пропозицією на законодавчому рівні і просимо, щоб ви всі нас підтримали, закріпити статус захисник цивільного фронту для цивільних осіб, які виконують свої обов'язки в умовах бойових дій. Цей статус має передбачати і систему соціальних пільг, пільги для членів сімей, належний рівень медичного та психологічного забезпечення, визнання внеску цивільних у загальну оборону держави. Ми переконані, що надання відповідного статусу стане проявом, по-перше, справедливості та вдячності тим, хто щодня ризикує життям, забезпечує безперервність функціонування країни у надзвичайно складних умовах. Херсонщина тримає фронт різний, і аграрний, і економічний, і головне людський. І тут кожний із регіонів, який присутній, такий фронт тримає. Нам потрібно об'єднуватись, досягати своїх цілей і рухатись всім разом до перемоги. Дякую за увагу. Слава Україні!